Поясни нам взагалі, що це таке.
За один сеанс гіпнозу я позбулася 6 кілограм.
А давай пограємо з тобою в одну гру. Готова?
А давай, а готова. Генрі Форд, засновник Форд, казав, що відкриття реінкарнації дало йому заспокоєння його внутрішніх думок.
А як саме працює ось цей сеанс регресу?
Я розслаблена, спокійна і впевнена.
Тепер я хочу у регрес.
Що робить християнство? Воно в корені забирає в тебе волю, коли тебе немовлям хрещуть. Тобі допоможе священник, тобі допоможе гадалка, тобі допоможе якась бабка. Працюю, я з тобою погоджуюся, вони тобі дають енергію.
Доброго дня! Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Хочу представити вам нашого спікера Оксана Цибульська, практикуючий гіпнотерапевт, яка працює з підсвідомістю через методи регресивної терапії. Основні теми – це минулі життя, повторюючі сценарії, кармічні відносини і, звичайно, наше емоційне зцілення. Оксана поєднує гіпнотерапію з психологією і езотерикою. Отже, Оксана, ти стверджуєш, що минулі життя існують. Чи не суперечить це нашій християнській релігії, церкві? Чи не боїшся ти критики в свою сторону?
О, я боюся публічних виступів, а критики в свою сторону точно ні. Ну і дивися, в усіх культурах, в усіх релігіях завжди існувала віра в реінкарнацію душі. Лише в християнстві в 529 році чомусь перестала існувати ця ідея.
А що тоді сталося?
У 529 році Юстиніан робить два кроки. Перше, він закриває Академію Платона, а основоположне вчення в Академії Платона було, що, ви думаєте, одного життя достатньо, щоб досягти рівня Бога. Друге, він саджає папу римського в в'язницю, через деякий час його, звісно, випускає, але потім по дорозі вбиває. Але для чого це все зроблено? Для того, що от раніше ти сам міг себе зцілити, міг себе спасти через віру в реінкарнацію, що треба, прокачувати свою душу. А зараз ти маєш іти до священника, до посередника, який володіє таємними знаннями, який може тебе врятувати. Але от сама суть християнства в тому, що Ісус і його друге пришестя – це і є перевтілення душі. І наша віра християнства, що наші душі повернуться на землю через реінкарнацію. Тобто Основа суперечить реальності.
Тобто ти хочеш сказати, що священники – це погано?
Ой, ні, священники взагалі непогано. І я вірю і знаю таких священників, які набагато краще прокачані, ніж я. Вони милосердні, вони добрі, вони чуйні. Однак в мене був випадок 10 років тому. Я хрестила хлопчика, ми приїхали в Київ, в дуже гарне місце, намолите місце, дуже відома церква. Але нас зустрів священник, і він був п'яним, він був трохи такий, знаєш, вів себе по-хамськи. І що ми зробили? Ми це все проглотили, да? Ми замовчали, ми столерували таку поведінку, ну як тобі сказати, своєю вірою, що це дійсно нам допоможе, що тут є якесь таїнство, що якийсь священник нам, зробить краще. Що робить християнство? Воно в корені забирає в тебе волю, коли тебе немовлям хрещуть. Те саме робив і Володимир, заганяв усіх у річку і хрестив насильно. Та? Тобто забирають право вибору, роблять тебе рабом. І кажуть, що хтось інший тобі допомагає. Тобто вводить тебе в систему, хтось герой, а ти жертва. Тобі допоможе священник, тобі допоможе гадалка, тобі допоможе якась бабка.
Ну, але ж бабки, гадалки, вони дійсно працюють і допомагають.
Да, працюю, я з тобою погоджуюся, вони тобі дають енергію. На якийсь час вони тебе наповнюють, і ти такий весь енергійний, класний, виходиш, тобі вистачає буквально там місяць, рік, а потім ти знову до них вертаєшся, і це все рівно тебе заганяє в цю систему, що ти жертва, ти об'єкт маніпуляції, а є суб'єкт, який щось виконує над тобою. Краще всього сходити в регресивну терапію, сходити в свою підсвідомість, знайти свої блоки, які заблокували твою енергію через травму, страхи, через якісь образи, гнів. Це все перепрацювати, перепрошити в ресурсний стан. І коли ти розблокуєш свою енергію, ми навіть можемо сходити в прогресію, ти можеш побачити своє майбутнє. Ти знайдеш і собі рішення, і свою енергію повернеш, бо, дивись, регресолог – це не ясновидиця, це не бабка, не гадалка. Це провідник, який володіє технікою правильних питань до твого внутрішнього я.
Ти зараз згадала про регресію. Поясни нам взагалі, що це таке.
Регресія – це метод у психології. Але зараз він виокремився в окрему науку, і регресія, вона через призму минулого знаходить твій блок, розблоковує його, так, знаходить там, де в тебе В тебе така кришка була на твою енергію. Це може бути страх, це може бути гнів, агресія, якась певна подія. Ми цю кришку прибираємо, але от психологи вони прибирають, а регресологи наповнюють тебе тією енергією, яка тоді до тебе не дійшла. І потім ти такий весь натхненний, класний, чудовий, можеш сходити не тільки в своє минуле, в дитинство, а й в минуле життя, подивитися, де в тебе там які кармічні штуки не розв'язані, і ти їх можеш вирішити у цьому житті. Ти можеш сходити у родові сценарії до своїх предків, подивитися, як вони виглядали, до своїх померлих, запитати у них щось. Ти можеш навіть сходити між світи і глянути, як там система влаштована. І також у якусь гілку майбутнього, щоб подивитися, як ти майбутнє можеш дати собі поради і побачити себе, да, в майбутньому, до чого ти дійшла, і як тобі зараз діяти.
А як саме працює ось цей сеанс регресу?
Добре. Три головних кроки. Перше, ми заходимо в регресію з наміром. Це твоє вольове рішення, що я хочу дійсно пропрацювати свою проблему. І ти звертаєшся до свого внутрішнього, до своєї підсвідомості з цим питанням. Друге – це релаксація. Релаксація – це мій улюблений момент, тому що ти маєш там промасажувати собі шийку, плечики, розслабити тіло, стряхнути всі свої там, не знаю, за день турботи, звуком ом збалансувати своє внутрішнє духовне з матеріальним, включити хорошу музику. Ти відчуваєш, як хвиля розслаблення заповнює твоє тіло. Ти уявляєш собі предмет, це може бути свічка, кристал. І ніби концентруєшся на цьому предметі і проговорюєш: я розслаблена, спокійна і впевнена. І третій крок – це все тебе переміщує з частоти бета твоєї, повсякденної діяльності в частоту альфа. І потім ти обираєш собі транспорт. Транспорт – це може бути хмаринка, це все методи квантової психології, образної психології. Килим, літай килим, чи ліфт, чи, не знаю, там Мазераті. І ти сідаєш у нього, да, куди тобі зручніше, що ти перше уявила в своїй голові. Ти там розслабляєшся, наповнюєшся цим місцем, і ми вирушаємо в подорож.
А от мені цікаво, а от навіщо нам взагалі знати наші минулі життя?
Ну дивись, тобі дати яку відповідь? Практичну чи езотеричну?
Та, мабуть, обидві.
Генрі Форд, засновник Форд, казав, що відкриття реінкарнації дало йому заспокоєння його внутрішніх думок. І було б класно, якби інші спробували, тому що це дає легкість, спокій, погляд на життя взагалі у довготривалій перспективі, він якось так краще людина почувається з цим. Ще історичний факт, наприклад, король Неаполя Фердинанд наказав Ла Фонтену, це дуже відомий гіпнокоуч, з нього взагалі пішов гіпноз, припинити проводити терапію над сліпими і глухими, тому що він повертав слух і зір цим людям і хотів вигнати його з Неаполя. Але Ла Фонтен зустрівся з папою Римським, і той сказав: слухай, було би класно, якби гіпноз розвинувся до таких масштабів, щоб лікувати усіх хворих. Бо гіпнотерапія, вона лікує. Ти позбавляєшся родових хвороб, ти позбавляєшся контрактів з минулих життів, ти пропрацьовуєш свої кармічні уроки. І це таке усвідомлений перехід між тим, що ой, чому так склалося, а я не винен, а я жертва обставин, до я все можу, я розумію, чому так, і в мене вийде.
Цікаво. А розкажи нам про свої особисті подорожі у регресії.
Я тобі розкажу про свою першу подорож у минуле життя.
<laughs> Мгм.
Я була венгерською єврейкою під час війни. Мені вдалося втекти у Швецію. Там я жила в сім'ї, яка мене прийняла і захищала. І в мене був такий момент у житті, я хотіла показати свій супротив або когось підтримати, я так і не зрозуміла, бо це досить складна подорож. І мене закрили в камері. Я мала відказатися від своїх поглядів, тоді я би прожила тихе, спокійне життя. Я там кармічний урок, мабуть, не пройшла. Але після цього я одразу поринула в Вікіпедію і знайшла, що дійсно угорські євреї, вони переховувалися у Швеції. Такий момент є, і багато хто з них вижив. А ще я пам'ятаю свою зовнішність. Я була така маленька, чорненька і закохана в одного шведського хлопця. А цей шведський хлопець мені був такий красивий, і взагалі шведські люди мені тоді здавались такі красиві, що я собі сама запланувала в майбутньому житті бути високою. Бо мені здавалось, через це він мене не вибрав. Я маю бути високою, світлошкірою і взагалі ось такою.
Ой, як цікаво. Тепер і я хочу у регрес. <laughs> А скажи нам, будь ласка, чи існують ще якісь методи побачити своє минуле життя?
Так, звісно, є свідомі і несвідомі. От, наприклад, моя одна клієнтка, вона коли на дачі мила посуд, да, вона взагалі все життя уникає холоду. Да, їй сніг – це не її погода. Холодна вода – одразу ангіна. І вона миє там же ж, не знаю, на дачі огірки у балії. І тут їй приходить картинка, як вона в річці не може, гребе в холодній воді, не може вибратися. І ця картинка її почала нас доганяти. Ми пішли з цим в регрес, і виявляється, що в минулому житті вона так і потонула. Вона не могла вибратися з річки, і тому оцей холод її переслідує і тут. Якщо це усвідомлені заглиблення в минулі життя, це астрологія, нумерологія, що ще в нас, маятник, лозоходство. Знаєш такий старий метод?
Ні.
Ні? Береш палицю, лозу, да? На кінцях може вона бути роздвоєна, чи ну, так. І отак водиш по землі з наміром, вкладаючи голову в намір. Наприклад, хочу знайти золото. До речі, мій дід, він так часто використовував оцю лозу, я це потім дізналась у дорослому віці, і я думаю, чому всі сусіди з хутора біжать, дякують йому, що він знайшов так воду на хуторі. Він взяв палицю, да, і з наміром почав шукати воду. І там, де палиця опускалась, це називається біолокація, то його намір спрацював, там він сказав рити колодязь.
А розкажи нам, будь ласка, де вчаться на регресолога? Розкажи, що саме ти, наприклад, закінчувала.
Угу. Зараз багато де можна вчитися. Забивайте в інтернет, регресологія, вона досить поширена наука. А взагалі регресія – це галузь у психології, де ти пропрацьовуєш свої образи, травми з дитинства. А я сама, я кандидат філософських наук у галузі слов'янських літератур, і моя робота була присвячена добі романтизму, слов'янському романтизму. І загалом, я пам'ятаю, як читала твір Дзяди, це твір Міцкевича, про обряд, що був забороненим християнством, але чомусь в 19 столітті його проходили і активно використовували. Це обряд жерця, друїда, який викликає померлих духів, що не можуть перейти у постойбічний світ, і їм треба допомогти вирішити тут питання, та, закрити їхній кармічний зв'язок на цьому світі. І, в принципі, це досить класно перегукується взагалі всією регресологією, як якщо почитати Майкла Ньютона. І я пам'ятаю ці всі ритуали, да, тобто вони всі описані в книжках літератури. Просто коли ми їх читаємо як твори, вони нам здаються: вау, класна фантастика. А якщо їх розглядати з точки зору практики, то це ще й ого-го. Так у цих дзядах Міцкевич описує дуже тяжку добу для Польщі, коли вона була розділена між трьома імперіями і багато молодих юнаків посаджено в в'язницю. І там ці юнаки шукали собі пророка, опору. І знайшли вони в письменнику Міцкевичу. Міцкевич є number one в Польщі, тому що він має цей зв'язок з... Він описує майбутнє Польщі, він був, да, у тих міжсвітах, міжвтільових втіленнях і подає це в доступній метафоричній формі для людей. І з 17 років я читаю ці тексти. Ну, а якщо говорити про мою психологію, то вже в 9 класі я захистила мановську роботу на тему навіювання і маніпуляції, як їх уникати. Тобто оцей вогник цікавості до психології, він жевріє в мене давно.
А коли саме ти зрозуміла, що регресія – це твоє і саме цим ти хочеш займатися?
Ну, коли я дізналась про регрес <laughs> взагалі, але моя сім'я не вилазила з постійних хвороб. Ми от просто, знаєш, як одним за одним. І в мене не було енергії, в мене не було сил, я лежала на ліжку, і я розумію, що далі так не можу, і нічого мені не допомагає. Крім того, такою крапкою жирною, не дуже жирною, бо стало те, що я позбулася своїх дородових кілограмів за один сеанс гіпнозу. Я позбулася 6 кілограм.
А давай пограємо з тобою в одну гру. Готова?
А давай, а готова.
Езотерика чи психологія?
Психологія. Ну, бо я спочатку, коли до мене клієнт приходить, я пропрацьовую його образи, його внутрішні блоки з дитинства. Тому що психологія – це інструмент. А вже потім, коли він у ресурсі, коли він розслаблений, да, ми можемо вже вирушати і говорити про інші речі.
Логіка чи інтуїція?
Оу, логіка, інтуїція. Ти знаєш, я розвиваю собі інтуїцію, я вважаю, що інтуїція, вона логічна. Тому один без одного не існує. Для мене логіка – це дорівнює інтуїція.
<laughs> А початок іде у минулому житті чи при народженні?
І у минулому житті, Карма за тобою тягнеться і при народженні, і у міжсвітах, <laughs> тобто все там.
Причина болю у душі чи в тілі?
Тіло – це маркер твоєї реакції. Ти спочатку реагуєш тілом, а потім ці імпульси посилаєш в голову. І іноді в голові ти такий, та ну, неправильно я відреагував, треба не так, все не так, аналізуєш. А нічого подібного. Тіло, воно ніколи не бреше. А душа, вона взагалі не болить. В душі немає болю. Душа приходить тому на землю, щоб відчути цей біль, щоб зрозуміти його, щоб розвинути своє розуміння.
Наука чи енергія?
Тільки наука. От тільки наука, тому що наука раніше говорила, що земля плоска, а потім Копернік сказав, а земля кругла. Наука доказала, що електрони змінюють свою поведінку відповідно до того, як ми дивимося. І я переконана, що колись наука дійде до розуміння і пояснення енергій, і на це дуже чекаю.
Дякую. Ще зараз дуже багато говорять про карму. А що це взагалі таке? Звідки воно береться?
Карма – це про баланс, це про рівновагу. Наприклад, що посієш, то й пожнеш. Що собі не миле, іншим не зич. Навіть третій закон Ньютона. На кожну силу є така сама протисила. Всі чули про прокляття Кеннеді?
Ні.
Ну, у 1850 році найбільш таке статне і відоме угрупування, бандитське угрупування, це було сім'я Кеннеді, батько президента, до речі. І вони нападали на дирижаблі. Вони нападали і на різні державні установи, вони просто грабували, гвалтували. І одного разу вони напали на дирижабль нареченої, відомої, яка мала відправлятись до свого чоловіка. Вони вбили наречену, вони вбили матір. Там кажуть, що мати там їх сильно прокляла, що там з ними буде щось погано. Ну і так, виявляється, що це прокляття як діє? Не на людину одразу. Тому що би тоді ми швидко виправляли свою карму і не було часу задуматися над її наслідками.
Мгм.
Да? Там, наприклад, убили мурашку і нам щось там стукнули по голові, а, я неправильно вбив мурашку, а нам треба час, ми там когось там вбили мурашку, і нам треба час, щоб ми усвідомили, чи переробили свою діяльність, чи якось перелаштували себе. Так само і на сім'ї Кеннеді. Президента вбили, його сестру неправильно зробили операцію на голові, вона зійшла з розуму. Його брат, генеральний губернатор, його також убили. Його брата-сенатора також убили. Іншого брата вбили на війні. Внуків було досить теж багато Тільки з там великої кількості тільки троє померли своєю смертю. Всіх інших або на лижах, авіакатастрофа, наркотики, навіть правнуки. Єдиний син Кеннеді, президента Джона Кеннеді, він помер у авіакатастрофі в 99-му році зі своєю дружиною і родиною. Все. І інші там гілки Кеннеді, недавно була інформація, буквально пару років тому, померли під час купання у морі. Це дія карми. Я не лякаю, да? Бо карма – це завжди класно, бо це уроки. І коли ти проходиш ці уроки, вони, звісно, болючі, але коли ти їх усвідомлюєш і їх закриваєш, ти переходиш на новий рівень, твоя душа росте, і ти вже зовсім по-іншому почуваєшся.
Цікаво, а розкажи трошки більше про рід, про родову карму, як працювати з родовою кармою.
Рід – це завжди про любов. Якщо ти чула поняття егрегор, це енергетична система, яка найбільше там збирає енергії, вона може тобі дати її, або може забрати, або ти підпадаєш під цей вплив. І от рід – це найбільш енергетична система, яка тебе живить всередині. Ти прив'язана до родового дерева. Ми всі, ну, знаєте, якщо математично рахувати, всі ми родичі. Якщо взяти, наприклад, останні 500 років, то в нас 6 до 6 мільйонів дідусів і бабусів.
Угу.
А скільки братів, а скільки... Тобто ми всі пов'язані. На землі, якщо ми там жили поряд, це точно.
Угу.
І ця рід, він має плюси. Загалом це плюси дар, це таланти, це енергія, це про любов, да, яку несе рід. І коли він у плюсі, тоді рід такий живучий, плодючий, багато досягає йому. Коли він у мінусі, багато там <clears throat> алкоголіків, вбивств і це, то він так занепадає, хіріє і десь там гілочка відламується. Але в рід ми ходимо для чого? Щоб подивитися на наших мертвих родичів, ми можемо. Але ми ходимо, щоб зцілити якісь родові гілки, щоб забуті душі, дуже часто так виходить, що хтось там, наприклад, внебрачний син, і про нього ніхто не говорив, про нього ніхто не знає. Ми повертаємо в рід, жодна душа не має бути забута. Всі потрібні, всі важливі. Ми миримося, повертаємо. Відбувається дуже багато переживань і магії на тонкому плані. Це такі вже, знаєш, ми заходимо до Дуже ніжних питань. І тоді дерево краще розцвітає, краще енергія пульсує через нього. І ти повертаєшся в реальність, і ти на відчутті тілі, а потім вже ж на реальності бачиш, як все міняється, коли ти повертаєш цю енергію в родову систему.
А ще таке цікаве питання – це наші сни. Чи мають вони значення, що вони нам намагаються передати?
Угу. Майкл Ньютон, він казав, що сни, вони роблять генеральне прибирання в нас в голові. Ми лягаємо спати з купою думок, з цим вироєм, і в сні воно, знаєш, там по полочкам десь розкладається, ти такий вже встаєш, ніби все добре. Да? Воно очищує нас від надмірної зайвої інформації, викидує, що не потрібно. Однак у снах є і зв'язок з іншими душами. І він говорить, що в снах часто можуть прийти до нас померлі. Вони можуть прийти уже існуючий сон і змінити певну реальність, щоб нам ця інформація була більш-менш доступна. Або створити, це вже вищі душі можуть створювати сни і нас туди запрошувати, коли вже точно тобі треба отримати якесь послання важливе, вони створюють для тебе спеціальний сон. Багато випадків було, коли заглиблюєш людину в регрес, саме в її сон. А ну, наприклад, мені там сниться постійно така подія, да? І я не знаю, що вона значить. Ми заглиблюємо той сон, і все стає зрозуміло. Ми навіть бачимо ту душу, яка створила цей сон. І вона пояснює все, для чого це зроблено. Часто душі можуть заходити в тіла дітей і відчувати присутність когось. Ну, не заходити, да, а ніби душа авалакує дитину, і відчувати цю присутність. Так само і котики, і песики, да, в них чистіший канал. У нас ця бета-чистота дуже захламлена проблемами життєвими. От. Але сни – це один з каналів зв'язку з різними світами, правда. Але їх також треба, є і осознані сни, але їх треба фільтрувати. Бо і часто перевіряти, від кого цей сон, бо можуть там знизу постукати, а можуть і дійсно бути важливі знання з верху.
Ну, ми вже підходимо до кінця нашого інтерв'ю. І я пропоную, щоб ми провели з тобою, щоб ти провела якусь корисну практику для наших слухачів.
Угу. Добре. Зручніше сідай, роби глибокий вдих, видих.
Можете, глядачі, можеш ти заплющити очі, можеш собі внутрішньо повторювати. Я прошу енергію вищого джерела пройти крізь моє тіло і подивитися, яка система або орган не працюють. І якщо щось є не в балансі, будь ласка, згармонізуйте. Роби вдих-видих, відкривай очі.
Ми можемо самі себе зцілювати.
Так.
Дякую, дуже дякую за інформативне інтерв'ю і до зустрічі на наших нових відео.
Тобі дякую за зустріч. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, приходити з питаннями, коментарями. Дуже любимо хороші, гарні і цинічні коментарі, бо все нас розвиває.